Смачний, пухкий та вологий пиріг на залишках закваски. Якщо ви ведете закваску і не знаєте, куди дівати залишки, то цей рецепт саме для вас. Погнали! Починаємо роботу з того, що заливаємо сухе молоко кропом. О, кропом чи окропом? Поки молоко вихолоняє, можете підготувати інші інгредієнти, які йдуть за рецептом. Рецепт, як завжди, в кінці відео. А ще, якщо хочете, можете додати фрукти, дуже смакує. Я в даному випадку додала персики, але ви можете використати будь-які фрукти, які у вас є. Все готово, замішуємо тісто. Додаємо всі інгредієнти, окрім борошна, і гарненько це все перемішуємо. Борошно використовуємо з будь-яким вмістом білку, абсолютно без різниці, головне першого гатунку. Також щодо закваски, ви можете використовувати закваску залишки, так як я, або на піку. Цей пиріг я готую тільки на заквасці, чим її замінити, я не підкажу. Все перемішали, тепер додаємо борошно і знову ж гарно перемішуємо, щоб не було ніяких грудочок. Я в своєму борошні повністю впевнена, тому я його не пересіваю. І ось така консистенція у мене виходить. Далі беремо форму, в якій будемо випікати, у мене силіконова, ви берете будь-яку, і виливаємо туди половину тіста. Для орієнтиру діаметр моєї форми двадцять чотири сантиметри. Розрівнюємо наше тісто і починаємо викладати начинку. Якщо ви не плануєте робити з начинкою, ви можете пропустити цей крок. Замість фруктів сюди можна, наприклад, якщо є бажання додати родзинки, шоколад, то в принципі будь-що. Я зараз викладаю персики, можна скористатися яблуками, ну, будь-якими фруктами, будь-якими, бляха, хотіла сказати, овочами, коротше, ви зрозуміли. І зверху заливаємо наші фрукти другою частиною тіста. Знову вирівнюємо тісто, якщо у вас є фрукти, ви їх гарненько закриваєте і лишаєте майбутній пиріг у спокої на півтори години. І через півтори години, перед тим як ставити в духовку, знову ж таки, за бажанням ми посипаємо чимось смачненьким. В даному випадку я посипала кондитерською крихтою, але мені здалося, що цього мало, і я додала ще пелюстки мигдалю. Все готово, відправляємо наше красення в духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів. В даному випадку я випікаю в газовій духовці, єдиний режим тут низ. Орієнтовний час випікання сорок хвилин. Перевіряйте готовність шпажкою. Мабуть, у мене ніколи не буде відео, де я не ляпала.